У ніч з п'ятого на шосте грудня, у переддень Миколая, на вулицях з'являється злий волохатий демон. І хоч який він страшний, та ця жахлива істота – помічник святого Миколая. У частині Європи існує дивна легенда, яка бере своє походження ще з дохристиянських часів. п'ятого грудня у ніч Крампуса або Крампуснахт на вулицях з'являється рогатий демон. Іноді з святим Миколаєм, іноді сам Крампус навідується у домівки і на роботу до людей. Миколай приходить лише до слухняних дітей, а до нечемних приходить він. Миколай дарує дітям подарунки, а Крампус дарує чорне вугілля і березові різки. Його описують по-різному, але в основному він покритий волоссям коричневого або чорного кольору, має розщеплені копита замість рук і великі козлячі роги. З рота в нього звисає довгий загострений язик та стирчать ікла. Крампус носить ланцюги, які, мабуть, символізують ув'язнення диявола у традиціях християнської церкви. Щоб лякати людей, він гримить ними, наближаючись в темноті. Крампус носив з собою березові різки, якими при нагоді лупив дітей. А у деяких версіях березові різки замінялися батогом. Іноді Крампуса малювали з мішком або кошиком за спиною, в якому він забирав поганих дітей, щоб кинути у воду, з'їсти або відправити у пекло. Взагалі, дослідники зауважили, що супутнику Миколая, такі як Крампус, Шмуцлі, Кнехт, Рупрехт і Чорний Піт, існує на тих територіях, які входили до складу Священної Римської імперії, а саме наш персонаж існує в Альпійському регіоні Європи.
Міф про Крампуса, скорше за все, виник в дохристиянських традиціях ще у шостому чи сьомому столітті нашої ери, хоча нема письмових згадок про нього раніше шістнадцятого століття. Моріс Брюс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році писав, що нема сумнівів у його справжній ідентичності і він є ніким іншим, як збереженим рогатим богом відьом. Березові різки в такому випадку могли бути пов'язані з обрядами посвячення на певних відьомських шабашах, обряди яких імітували прив'язування і побиття, а ланцюги можуть бути не зв'язуючими диявола, а просто частиною обрядів посвяти. Антрополог Гонігман писав, що в австрійській спільноті, яку він вивчав, цілком усвідомлюють, що багато свят, де фігурують біси, церква поєднує з християнськими обрядами, пов'язаними із Святим Миколаєм та іншими зимовими церемоніями. І вони вірять, що Крампус походить від язичницької надприродної істоти, яка з часом асимілювалася з християнським образом диявола. А ще інші вважають, що він є сином Хел, богині смерті в нордичній міфології. Хел є однією з дітей бога обману Локі, так, того самого, і править підземним світом. Країни, що входили до складу Габсбурзької імперії, здебільшого запозичили традиції святкування, пов'язані з Крампусом та Миколаєм з австрійських. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ці традиції були заборонені, але з часом відновилися. І це одне з найцікавіших зимових свят. І зараз навіть відзначається ще й в Сполучених Штатах. Це цікаве костюмоване дійство, яке приваблює дітей і туристів. На вулицях можна побачити цілі ходи людей, перевтягнутих у крампусів, які лякають людей або просто фотографуються з ними. Останнім часом люди стверджують, що інтерес до цього свята збільшився, можливо через те, що Різдво стало надто комерційним, а може люди просто, як завжди, прагнуть чогось нового і цікавого.
Дивлячись на ці святкування, я подумав, можливо, чорт чи коза у колядників чи у святкування Маланки теж бере своє коріння звідти, адже Австрія була і на цих теренах. Пишіть свою думку в коментарі, а я нагадаю вам не забувати регулярно донатити на дрони, які так необхідні на фронті. Посилання на банку Стерненка в описі.
Вітаю вас, друзі!
Також покажіть це відео своїм знайомим, будь ласка, якщо вам було цікаво. І не забудьте підписатися та увімкнути нагадування про нові цікаві випуски Світу Невідомого. Дякую вам за перегляд.